На початку свого виступу губернатор зазначив, що 100 днів – це ще не той термін, коли можна звітувати, однак про певні напрямки у роботі говорити вже можна. Так, до свого активу голова ОДА вносить збільшення кількості підприємців в області. Причина цьому – зменшення фіскального тиску на бізнес. Також, каже посадовець, на Львівщині суттєво покращився інвестиційний клімат. Мовляв, за останні 2 місяці він мав понад 25 зустрічей з потенційними інвесторами, які хочуть розмістити у нас виробництво.
Сьогодні у мене відбулася зустріч з керівництвом компанії «Дунапак» і пропонують на Львівщині побудувати нове підприємство по виробництву, найсучасніше по європейських стандартах, для своєї пакувальної продукції. Тобто вони будуть робити гофротару для упаковки продукції. Що це нам дасть? Це дасть 40 мільйонів євро інвестицій, з них 20 в будівництво, 20 в обладнання. Плюс воно нам дає 300-350 робочих місць.
Проте є й не дуже приємні тенденції, так каже голова ЛОДА, з 42 державних програм, які повинні фінансуватися з держбюджету, реально гроші є на 18. Також традиційні наші біди – це дороги. Це, каже Шемчук, в столиці побачив навіть президент на засіданні комунальних реформ.
Коли ми проаналізували, що відбувається з дорогами, то ми дійшли висновку, що з радянських часів нічого не змінилося. І той самий так званий дядько Буд, і ті самі цеховики, і незрозуміло, які бригади, які ремонтують ці дороги, вони продовжують це все робити, продовжують ремонтувати, але під маркою «Укравтодору», оскільки, ще раз повторюся, «Укравтодор» виграв усі тендери на рік в службі автомобільних доріг.
Разом з тим, зазначив губернатор, зараз готується президентська ініціатива, щоб частину повноважень по дорогах забрати від служби автомобільних доріг України та віддати в підпорядкування області. Також під керівництво ЛОДА має відійти сам облавтодор. Невдоволення керівника області, окрім доріг, викликав й стан тутешніх замків. Каже, з недобросовісними орендарями розриватимуть угоди.
З 10-го року пройшло вже 3 роки, як ці замки були передані в концесію. Відповідно до цих договорів, концесіонери повинні були виконати ті чи інші функції роботи. На жаль, ні в Тартакові, ні в Старому селі до сьогоднішнього дня, так як доповідав мені минулого понеділка прокурор, ми не можемо відшукати навіть самих цих концесіонерів, які укладали угоди. Тобто це люди, вони живі, вони існують, але направду вони не з'являються ні до органу місцевого самоврядування, ні до органів прокуратури. Тому, звичайно, що цьому буде поставлено край.
Також з позитивних тенденцій Віктор Шемчук також виокремив те, що він зумів знайти спільну мову з обласною радою. Каже, з депутатами налагодив компроміс та надіється на плідну співпрацю.